Вони різні за характером, непосидючі, у кожного своя індивідуальність. І саме так вони звільняють себе від негативних емоцій.
Отак його, так, колоти, колоти його. Да, отак, отак, ще можна, да, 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 отак, отак.
А після заспокоюються та релаксують. Таку вправу для боротьби зі стресом виконують найменші вихованці реабілітаційного центру «Гармонія» імені Раїси Панасюк.
Це для того, щоб створити позитивний настрій і коли трошечки, так би мовити, розслабитись, щоб напругу знімаємо, слухаємо гарну музику, уявляємо красиві картинки, відпочиваємо себе добре, щасливо і радісно.
В них це вже друге заняття. Методику зняття стресу підбирають фахівці.
Ці групки для дітей спрямовані на психоемоційне розвантаження за допомогою гри, за допомогою тіла, для того, щоб дітки могли знизити свій рівень стресу. І ми чергуємо напруження і заспокоєння, якби таке розслаблення, тобто ми намагаємося різним чином стан дітей стабілізувати.
Психологічні тренінги у центрі проводять для різних вікових категорій. Займатися можуть усі бажаючі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».